Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і це чергове відео по valheim. Власне кажучи, я хотів би вам продемонструвати бій із доволі цікавим противником попелястих земель Занепалою Валькірою. Спробую її зараз приманити. Противник представляє собою суміш як бійця ближнього бою, так і магічну істоту. Ось це її найпотужніша атака. Друга її атака. Ці магічні проджектайли, котрі ви бачили. Ось зараз вона їх ще раз продемонструвала. А оця її кругова атака, котра наносить дуже багато шкоди. Вона заряджає її і звуком передає. Для цього потрібно ухилятися від неї. Адже чим ближче до Валькіри будете, тим більше шкоди отримаєте. Тим паче, що вона може додати кігтями і клювом. Але в ближньому бою, як бачите, її можна здолати. Так. Але потрібно бути обережним, щоб не натрапити на ось таку підступну атаку, захопившись боєм. Падають із неї небесні пір'їни, котрі потрібні для того, щоб скрафтити покращення для чаклунського стола. Ось такий невеличкий цікавий бій із суворим противником попелястих земель. Дякую за увагу і до нових зустрічей в цікавих та хороших ігор на каналі ViaViS UA.